У селі Негребівка Радомишльської громади представники Київського кобзарського цеху, серед яких переселенці з Запоріжжя, приїхали з Київщини і влаштували майстер-клас на березі озера. Таким чином, митці долучилися до екоакції на підтримку жителів шести місцевих сіл, які виступають проти розробки в районі озера кар'єру доломітів. Про це Суспільному розповіла представниця ініціативної групи одного зі старостинських округів, жителька Негребівки Альбіна Никоненко. За її словами, жителі побоюються, що через розробки цього кар'єру у навколишніх селах з початком робіт з криниць та свердловин зникне питна вода. Також роботи можуть завдати шкоду господарствам. На плантаціях поруч вирощують різні культури, в тому числі і лохину. А в селі Товсте видобувають воду, а у річці, яка поряд з озером, розводять рибу. Тож кобзарі-переселенці самі знайшли їх та запропонували свою підтримку. Упродовж 3 годин кобзарі грали на озері, а також влаштували майстер-клас із вирізання з дерева кобзи, до якого з цікавістю долучилися і дорослі, і малі. Активісти організували свого роду толоку з прибирання, а потім частували всіх козацьким кулішем.